Всім привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, я Владос03, і я граю з Дімоном Покемоном.
Всім привіт!
Ми будемо грати таку гру. Дім, сюди! Сюди, сюди, сюди.
Я другу карту вибрав.
Ось така. Давай, ти будеш пропускати, а я буду зачиняти і відкривати двері, окей?
І генератор.
Чекай, генератор.
Я буду хавати. Закрий двері.
Я закрив вже двері. Я всюди вже закрив двері, Дім. Подивись.
Що?
Я вже всюди закрив двері.
Так.
Добре, я йду до тебе.
Я буду хавати.
Добре, ми це поняли. Добре. Ну, підписники. І покладіть лайк, і підписуйтесь на канал, підписники. Це не забувайте.
Кстати, Влад, я вон тому відео про Skywars, я ще в кінці записала, щоб вони підписалися на тебе. Ззаді.
Я ззаді. А, добре, потім, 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 потім.
М?
Нема.
Він на місці щось почав стояти. Це не добре.
Підписники, підпишіться і покладіть лайк, бо відео дуже важко знімати.
А що він стоїть?
Не знаю.
Двері закрити.
Я пустив нашого друга.
А це хто? Це друг.
А чому вони всі тут стоять?
От, там ще один друг є.
Пускаємо.
Наші друзі це святе.
І він за ними стоїть.
Генератор там щось вже нормально? А ні, не нормально.
Я палку буду.
Підписники, скоро буде стрим в мене буде. Буде в п'ятницю. Стрим буде.
В тебе буде стрім?
Та скоро буде, в п'ятницю чи коли? Добре. Ми вже майже першу ніч пережили.
Що за звук?
Не знаю, почекай. Ти можеш.
Тут наш друг, пускаємо.
Давай, пускай.
Якщо що, то була твоя ідея.
Добре.
Я навіть не подивився на чело і пустив його зразу.
Друзі, підпишіться ще на Діму.
Тут якийсь чел прийшов і питає, сама помідори це фрукти чи овочі?
А. Єма? Яка тупа.
Я собі заскріню і це на аватарку поставлю.
Почекай, зараз теж покладу.
На відео, типа, поставлю.
Ой, я теж означаю.
Я. О, плюс одна кімната.
Зараз треба мені теж заскрінити і покладу це на відео. Так, толпа там якась є? Треба подивитися. Ах, це нема толпи.
О!
До чотири капець як багато ходити треба. І, друзі, якщо ви так сильно хочете, пишіть в коментарях, пишіть свої ніки, а я з Дімою прийму ваші ніки. Так, Діма?
Угу.
Головне, підпишіться на канал і покладіть лайки. Так, Діма?
Там двері горить.
Де?
В самому кінці.
Я біжу, біжу, біжу. Закрив.
Двері я закрию.
Ми плануємо дійти десь до третьої ночі. Ми з Дімою плануємо десь дійти.
А тут всього три ночі.
А, означає, ми плануємо пройти.
Подивися на цього чела, у нього рук нема.
Не пропускай сразу.
Просто подивися.
Я побачу, давай, я швиденько. Треба перевірити, чи двері закриті. Дім, двері закриті всі.
Так.
Добре, кажи коли. А я трохи відпочину. Тут у нас генератор. Треба подивитися. А генератор, що там у нас нормально.
Тут чел сказав, що він побачив монстра. Монстра на дворі, але він сам монстр.
А тут вже десь є.
Гули!
Де? Саме далі?
Бо тут саме ближче. Ну так, оця, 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 ззаді, ззаді, ззаді.
Саме. Блін, не тут.
Я закрив.
Добре, пусть там ніде не горить.
Тут мені чел пропонує 2000 робоксів, якщо я його впишу.
Блін, Дім, горить!
О, іду. О! А. Я думав, за мною монстр ганяється, але це просто такий темний екран із-за того, що в мене нема стаміни.
<laughs> Ох, може. Добре поки. Ой-ой-ой! Відкрито, відкрито, відкрито.
Що? А двері?
Я не А почекай. Скріншот і покладу на відео.
Сій, та я і ще одного запустив.
А, окей.
Це можеш скрінити. Двері.
Які? Ото добре.
Я йду, я закрив.
Добре. Ну, поки все нормас. Нам ще чуть-чуть і може вже виграємо цю гру. Я казав, то вже нормальний результат. Діма, слухай. Я.
Може 11 хвилин аж.
11 у мене.
Двері.
Які двері? Які?
Оті ближче самі.
Самі ближче. Окей.
Так.
Добре, добре. Знаєте, який прикол? Я там бачив такого чела.
Я таке відчуття запустив там.
Я там бачив чела. Я там бачив чела якогось.
То я його запустив. Ні, цього ні у нього.
Найближче. Найближче, найближче. А де? Почекай, Дім, де? Де то?
Саме далеко, саме далеко, швидко, швидко.
Окей, я біжу на всіх парах.
Біжи!
Гу.
Закрив.
Та.
Горить!
Де?
Я закрив.
Ти мене так пугаєш?
Ніби стався кінець світу.
Угу.
Я вже. О, ще одного треба пропустити.
Все.
О, можна і трохи відпочити.
Тепер 15 треба.
Що, ми вже прийшли?
Мгм. Ні, остання,
Остання ніч.
остання ніч зараз.
П'ять зразу, капе. Дім, десь горить, скажи зразу, десь горить?
А.
Добре, я посередині буду, щоб встигати.
Мгм. Горить! Горить!
Де?
Далеко, далеко.
Добре, що я зразу пішов бігти. А! Я не встиг! Я не встиг, блін.
Так.
Ти один. Ну нічого, друзі, ми гарно трималися. Ми гарно трималися з Дімою. Зараз подивимося, чи Діма зможе виграти. І підписуйтесь на Діму.
Я спеціально.
І підписуйтесь на Діму, не забувайте, бо Діма так сильно старається. Ах ти. Ну нічого, давайте ще раз пограємо, Дім, давай ще раз пограємо.
Та ні, я вже буду закінчувати відео.
Ну, я теж означає. Ну, давай, Дім, виходимо і зараз будемо прощатися вже з друзями.
Але давай в цій грі, ну, на початку просто.
Ну, добре, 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 я йду.
Угу.
Я виріжу це ж, я виріжу.
Це голий.
Це не ти, блін. Пишіть в коментарях свої ніки.
Давай вставай.
Пишіть в коментарях свої ніки, друзі. Ми приймемо їх.
Ой.
Дім, давай швидко, давай.
Ой.
Амазон!
Все.
А конслев. А, ти там хотів. Я понял. А, Дім, ти де? Ти де?
Так, я пішов монтувати відео.
Ну добре, друзі, сьогодні, як завжди, я був Владос03 і Діма десь загубився. Всім па-па!